А тепер дивись, як дана пила розпускає дошку. А зараз ти будеш дуже сильно здивований, що може акумуляторна ручна циркулярка SKIL. На одному заряді батареї 2,5 ампер ця пилка зробила аж 56 різів, дошка 40 на 20. Ну а на акумуляторній батареї 5 ампер годин ти будеш здивований, аж 126 різів нон-стопом. Така сама дошка 200 на 40. Даний інструмент комплектується спеціальною пилою, який завдає глибину різу. Налаштування рівня кута є аж на 56 градусів, але щоб постійно ти на 56 градусів не втікав, є спеціальний стопор-фіксатор. А якщо тобі треба на 56 градусів різати, відкидаєш оцей стопор і ось, будь ласка, працюєш на 56 градусів. Пила має повністю литу підошву, може фіксуватися до направляючої платформи, є два фіксатора, ось один спереді, другий позаду. Ключ для зміни оснащення захований в корпус, надійно фіксується, не випадає. Регулювання по вильоту аж на 66, шкала чітко вибита і не намальована. На пилі розміщений ось такий додатковий гачок, можете цепляти на ремінь, на розгрузку будь-куди, куди вам заманеться. А саме цікавіше те, що пила має точні налаштування заводу. Ось я відрізав під 45 градусів і бачите, ідеально рівний кут. Також ця пила може похизуватися чистим різом. Ось я різав ламінат. Кажу, сколів практично немає. Зі зворотньої сторони. Ось тут я торцював торцовками Metabo і Bosch. Покажу ж зі зворотньої сторони, щоб ви розуміли, які є сколи. Саме головне, чуть не забув сказати, що SKIL дає аж 5 років гарантії. А тепер дивись, як дана пила розпускає дошку. Ну що ж, хейтери, я люблю вас.